Сашка, красивая.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна. Ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те.
І сьогодні ми з вами відправляємося в країну безпеки. А щоб туди потрапити, нам треба сказати чарівні слова. Повторюйте за мною. Країна безпеки. Боріться, відчиняй. Країна безпеки, діточок вітай. Покрутилися? Ручки всі опустили. Один за одним. Крокуємо. Ігорьочок, один за одним. Крокуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Повернулись всі до мене. Ми приїхали з вами на першу зупинку, і вона називається, перша зупинка, «Можна, не можна». Зараз я кожному дам червону кульку. Один, два, три, чотири. Один, два. Вона називається, перша зупинка, «Можна, не можна». А можна подати мамі сірники? Ні. Подати, не гратися, просто подати. Так. Так, зелену піднімаємо. Можна самим запалювати сірники? Ні. Червону всі підняли. Можна самим відкривати вікно і виглядати? Ні. Так, молодці. Можна відкривати двері незнайомим людям? Ні. Ні. Можна гратися ліками? Ні. Червону всі кульку піднімаємо. Так. Ні. Можна приймати ліки без нагляду дорослих? Ні. Можна у вашому віці, ви всі не маленькі ще, включати плитку газову? Ні. Ні. Молодці. Можна допомагати мамі на кухні?
Так, обов'язково мамі на кухні ми будемо допомагати. Молодці!
Пожежа! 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 Ой, що трапилось? Що трапилось? Пожежа, діти! Пожежа! Потрібно рятувати. Хто мене викликав? Ви знаєте, хто я? Хто це? Хто я? Пожежа! Молодці! А скажіть мені, будь ласка, коли ви мене викликали, який ви номер набирали?
Ми знаємо.
Молодці! А зараз ви мені покажете, як ви це робили.
Добре.
Добре?
Дивіться, у нас сьогодні є дві команди. Рожеві стали.
101 набрали. Шукай, шукайте. Молодець, біжи назад.
Пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Мигтять, мигтять вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни. Бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Мигтять, мигтять вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна Миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Знаєте, як ми будемо його покидати? Ми будемо закривати ротика серветкою. Всі, всі тримайте серветку.
Спершу йде пожежник.
Зараз ми будемо тушити.
Пожежник, ніхто не йде за мною.
Приміщення, вилазимо.
Все, полізли всі, швиденько тікаємо, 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 пожежна, бігом, хто швидше, швиденько, пожежна.
Молодці! Молодці, всі евакуювалися.
Швиденько, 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 швиденько.
Молодці!
Все, давайте
Молодці, все, всі евакуювалися. Так.
Всі щасливі.
Все.
А тепер стаємо знову на команди.
Пожежу гасити. Що це? Що це в мене? Вогнегасник, так, молодці. Зараз будемо тушити нашу, гасити нашу пожежу. А в мене є ще більший шланг. Так, справжній. Так,
А що є? А ще, ну, трішечки так. Алінка, давай, Алінка, бери
Сюди, сюди, Діма, Діма. По сходах ідеш, піднімаємося по сходах. Молодець. Давай будемо тушити. Погасили, молодець. І ось відерце наступному.
Викидай.
Все.
Виливаємо. Ой, десь водичка потекла. Ну, її долий ще.
Діма, Діма,
Ось.
Дімочка, давай назад.
Молодець, іди на місце.
О, тут вже має. Зараз я його включу. А скажіть мені, будь ласка, людям, дітям, дорослим можна ходити, де їздять машини, автобуси? Це називається проїжджа частина. А де ходять люди? Як називається? Тротуар. Почекай. Їдемо!
Амелька, питайся. Амелька,
Ігнат, ти брав? Бери. Дімчик, бери ще клади.
Аріна, беріть. Арінка, беріть. Беріть. Дімка, ти брав? Давай. Давай.
Софійка, в другому візьми.
Софійка, бери, бери.
Старша група, беріть червоне. Червоне беріть, кладіть. Молодці, слухаються. Їх йдемо. Можете світлофор включити. Так.
Всі перейшли, переходимо, переходимо назад. Всі перейшли.
А тепер очі дивляться. Очки дивляться.
Марк. Обережно, обережно.
Рахуємо.
Переходимо.
Жовтий, ніхто не йде. Жовтий. Жовтий. Червоний. Жовтий. Червоний. Зелений. Всі навчилися переходити? Так, а ну сказали так.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it.